Чужої біди не буває, і ви, глядачі вікон, вкотре це довели. Всього лише півдоби вам знадобилося, аби на українській біржі благодійності зібрати майже 500 000 гривень для 4-річного Єгора Донця. У хлопчика рак крові. Останній рік він лікується в Туреччині. Після невдалої трансплантації кісткового мозку йому потрібна була повторна операція. Грошей на неї бракувало. Аби врятувати дитину, пересадження лікарі погодилися зробити в борг, але сплатити його вимагали до кінця місяця. І ось тепер, нарешті, батьки можуть полегшено зітхнути. Всю суму зібрано.
И спасибо, что дали шанс мне жить. И тем более я сейчас почти здорова. Спасибо, что поверили в меня. И пока я справлюсь с этой страшной болезнью. Я вас очень сильно, сильно люблю.
Я очень счастлива, что нам в жизни повезло с вами. Знаю, что благодаря всем вам Егорка будет жить.
Тим часом сьогоднішні аналізи Єгорки засвідчили, донорський кістковий мозок добре приживається, тож деякі ліки йому вже навіть скасували. Ми дякуємо за вашу людяність і небайдужість. На цьому все. Більше у вікнах о 22-й. Тоді побачимось.